Доброго дня! Ми сьогодні знову говоримо про дрони камікадзе. Про ці дрони, які ми збираємо для наших військових, які можуть бути як камікадзе, так і бомбардувальниками. Е, Знову ми дякуємо нашим партнерам, нашій українській е, діаспорі в Норвегії, і наголошуємо, що це та річ, за допомогою якої ми з е, будь-якого піхотинця можемо зробити е, одиницю, яка на рівні може воювати з гарматою чи танком. Хочу ще е, дещо е, наголосити, щоб ви звернули увагу не тільки на це відео. В прикріпленому, в першому прикріпленому коментарі до цього відео будуть е, наші реквізити, якими ви можете, за якими ви можете допомогти нашій цій діяльності. А також там буде список запчастин, з яких ми збираємо цих, е, ці дрони. Будь-хто, будь-хто в будь-якій країні, будь-хто в Україні може купити запчастину, яка коштує два долари, і може купити запчастину, яка коштує сто доларів, і прислати нам, і ми разом, разом з нашими волонтерами, разом з дітьми Кам'янця-Подільського зберемо такі речі і передамо нашим військовим.